Покажіть охоронну систему до семи тисяч гривень. Без проблем. Це у нас U-PROX M P X G K F Kit. Що маємо всередині комплекту? Починається все з хаба охоронної сигналізації, який є центром системи безпеки. Датчик виявлення руху, який зазвичай в межах е, кітового набору встановлюється в коридорі. Присутній також комплект для встановлення, виносний дванадцятивольтовий блок живлення для хаба, магнітоконтактний датчик, який зазвичай в умовах кітового набору встановлюється на вхідних дверях і працює в парі з датчиком виявлення руху. Ось так він виглядає, відповідний магнітик для нього. І останній в переліку, але не по важливості, це брелок керування режимами охорони U-PROX K F O B чотири, на якому присутні кнопки керування режимами охорони. Повна охорона при відсутності людей, режим охорони «Я дома» – це коли ви залишаєтесь і під охорону береться тільки умовний периметр, клавіша «Зняти» з будь-якого режиму охорони, і також функціональна клавіша, яка може ставати ще тривожною кнопкою, якщо є така необхідність, або вона може керувати сценарієм автоматизації. Такий набір девайсів підходить для встановлення в на вхідній групі в квартирному варіанті, або щоб почати будувати систему охоронної сигналізації на об'єктах будь-якого масштабу, просто доповнюючи відповідні приміщення необхідною кількістю датчиків виявлення вторгнення, виявлення диму, затоплення, а також системами автоматизації. На момент зйомок цей набір коштує шість тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Якщо треба встановити систему охорони сигналізації, заходьте на наш сайт u prox крапка systems.